Сушку намалюй. А? Сушку.
А це що? Птичка під подушкою. Діти.
А це його опора.
Ми зараз знаходимося в пункті психологічної допомоги або реабілітації військовослужбовців. Дана ідея виникла в командування військової частини створити на базі одного з закладів на Донеччині такий пункт. Хлопці, які пробули на передньому краї, на 2-3 дня їх забирають сюди, вони тут відпочивають, набираються сил і знову ж таки, відпочивши з новими силами і вмотивовані, повертаються на передній край.
Дивіться, я завжди говорю, що починати потрібно з задоволення базових потреб. В нашому центрі є така можливість відпочити, поспати, випрати свої речі, смачно поїсти і відчути піклування, скажімо так, як зі сторони психологів, зі сторони кухарів, зі сторони хлопців, які у нас також проживають в допомогу, скажімо так.
Поспати на нормальному ліжку, в нормальній постілі, покупатися в гарячому душі. Під час цього всього вони можуть постирати свій одяг в автомат-машинах і сухий його отримати. Є маленька локація, де вони можуть розважитися, є настільні ігри, шахмати, шашки, доміно, є більярдний стіл. І щоб наші хлопці могли трошки реабілітуватися під час ведення активних бойових дій, в них є така можливість в цьому закладі. З ними тут проводяться групові заняття з психотерапії.
Хлопці, які перебувають з підрозділів, вони перебувають тут короткий проміжок часу, але надання психологічної допомоги, воно заключається не тільки там в спілкуванні з психологом, да, з психологом, який має там психологічну освіту. Воно також є в таких, знаєте, дрібницях, скажімо так, коли людину просто цікавляться, як у неї справи, як ти себе почуваєш. Для цього не обов'язково мати за плечами психологічну освіту. Перше, на що ми звертаємо увагу, це звертаємо увагу на кожного індивідуально, в індивідуальному порядку. Якщо людина потребує допомоги з боку психолога, ми, звісно, працюємо з цією людиною. Якщо людина просто хоче відпочити, поспати, смачно поїсти, будь ласка. Наше завдання пояснити людині, що відчувати певні емоції, переживання і стан, в якому він перебуває, це є нормальним, тому що людина повинна розуміти, вміти озвучити то, що він переживає, чим він хоче поділитись, і таким чином попросити про допомогу. Проговорюючи, Проблему, проговорюючи свій стан, озвучуючи свої емоції, людина частково позбавляється від цього. Тобто ми якби намагаємось піклувати, дати ці знання людині, щоб вона вийшла від нас і сказала, що мені таким чином допомогли і дали певні основи, певні знання, які стануть корисні.
Для їхнього задоволення їхніх потреб є місце для перукаря. Працює лікар-терапевт і лікар-стоматолог на передвижному стомат-кабінеті. Якщо є якісь гострі болі або мінімальні проблеми з зубами, які можна вирішити протягом цього часу, де хлопці перебувають, ці питання тут вирішуються. Також для них є сауна, в якій можна, ну, відпочити, попаритися і провести маленький такий собі релакс.
Домашні умови. Тебе і спитають, тобі і накормлять, і баньку приготують, і в душ можна сходити, і поспати в чистій кроваті, роздітися, щоб тіло віддихнуло. Ну, якось більш-менш наближено до домашніх умов. Ну, більярд, там, шахмати, так. Дівчата щось там бесіди з нами ведуть. Психологісту підтримують.